Упродовж 2025 року середня вартість найпопулярніших зарядних станцій в Україні знизилася на 14%. Однак уже у жовтні відбулось різке зростання цін. Після блекауту в Києві та відключень світла в інших областях зріс попит на зарядні пристрої і обігрівачі. Проте зараз дешевше купити гаджети не вдасться, адже ціни зросли близько на 20%. Раннє похолодання та відсутність централізованого опалення збільшили обіг товарів на 153% у порівнянні рік до року. Середня ціна на такі прилади у вересні 2025 року становила 1910 гривень. Попит на зарядні станції до обстрілів енергооб'єктів у жовтні зростав повільно, тому у вересні 2025 року середня ціна на зарядні станції становила 20 750 гривень. Проте у перші години масштабного блекауту в Києві через онлайн-замовлення було викуплено більшість залишків зі складів. Постачальники товарів одразу коригували вартість окремих категорій. Відбулося середнє зростання цін на 20%. Також деякі постачальники призупинили акції та розпродажі, щоб уникнути дефіциту. Суттєво зросли й обсяги реалізації генераторів, здатних забезпечити енергетичну автономність приватних будинків. Їхні продажі збільшилися майже втричі. Через сезонність, можливі атаки на енергосистему та збільшення попиту взимку, ціни на зарядні пристрої і обігрівачі швидше за все продовжать зростати.